Досьє на Вову Путіна. Президент Володя Путін народився в селі Гадютин Сатанинського району біля адова кордону. Ріс зміюка підколодний, ані ситий, ні голодний, мав в дитинстві він усе, а любив понад усе Вовіку війну гуляти, щоб стріляли автомати, танки їздили довкола, розважався так наш Вова. Ріс Іуда на природі, копошився в огороді, з черв'ячками розмовляв, їх нічим не забіжав, курям ноги мив надвечір, сіно ніс, взявши на плечі, щоб корівок годувать, і теляток вкладав спать. Ріс звичайний собі хлопчик, але вдарився об стовпчик. Так і сталося оце. Смерть свою сховав в яйце, другим зверху прикривався, щоб ніхто й не дістався, відростив три голови, Змій Горинич ти диви, і в довіру ще й обманом так свому народу вперся, що сидять з пустим карманом, він на голови їм сперся. Керувать ви подивитись звик Володя тим народом, хто посміє не скоритись, розчавить ногами потім. Бідні люди, як мурашки, всі біжать, де він ступає, на людей наводить страшки, йде яйцом тим тіліпає. А яке ж було дитятко, мордочка, як у крисятки, трохи було лисувате, очки, як у поросяти, хоч бери та й у цю цюрню, отаке ж було гарнюнє, все кричало «Гітлер пут!», а тепер «Я Путін тут!». Обходив своїм коконом всі країни із трезвоном, в Грузії він побував і Абхазію віддав, все потрощив і понищив, і війною з землі знищив, гордо голови несе, а під пупиком яйце. От дошльопав до України. Будуть і ось тут руїни, як яйцом потіліпаю, не бувать вже цьому краю. Да не тут-то было, Вова, ще в нас є спички і дрова. Ми, як в тому анекдоті, зробимо таку роботу. Ми гадюку ту задавим, яйця всі ми переб'єм, а гніздо твоє підпалим, ще й коктейльчиком поллєм. І не треба нам голови всі ті три твої рубать. Загоришся, як полова, ти їтіть же ж твою мать. Отоді, як заспіваєм пісню Путіну капут, станем ми могутнім краєм, а ти здохнеш, каракурт.